Уряд розширив коло малозабезпечених громадян, які мають право на субсидії. Громадяни, які володіють кількома житловими приміщеннями чи двома автомобілями, відтепер також можуть розраховувати на допомогу від держави. Єдиним критерієм для одержання субсидії є доходи громадян.
Якщо відсоток платежу є більшим, ніж середньомісячний сукупний дохід на одну людину, то в будь-якому разі субсидія людині повинна бути призначена.
Відтепер мають право на субсидію і безробітні, які не зареєстровані у центрі зайнятості. Для таких громадян її нараховуватимуть відповідно до суми прожиткового мінімуму. На знижку при сплаті комунальних послуг можуть розраховувати і винаймачі житла, зокрема переселенці. Для цього їм треба мати договір оренди.
Громадянин має оформити на себе усі розрахункові рахунки, тому що в договорі повинно бути прописано, що він бере на себе обов'язок платити за житлово-комунальні послуги. Відповідно, відкриваються рахунки і людині надається субсидія.
Для нарахування субсидій будуть використовувати чисту заробітну плату, тобто після відрахування податків. Аби отримати цю держдопомогу, необхідно лише два документи – декларація про доходи та заява.
Ми пропонуємо призначувати, призначати житлові субсидії, їх застосування за попередній календарний рік без урахування сплачених податків. Якщо подані відверто неповні та недостовірні відомості, заявник підписує зобов'язання, і він про це знає, і це написано в заяві, що він буде зобов'язаний повернути надмірно перераховану виплачену суму субсидій в наступний період у подвійному розмірі.
Бланки для нарахування субсидії разом із платіжками розноситимуть працівники ЖЕКів вже з першого квітня. Заповнені документи до органів соціального страхування можна буде надіслати поштою.
І навіть коли ви отримаєте заяву і декларації, не поспішайте їх заповнювати і бігти на почту. Отримавши заяву і декларацію бланки, краще зверніться в орган соціального захисту населення. Без черги, без штовханини, без витрачання зайвого часу вам там допоможуть оформити і заяву, і декларацію, і взагалі субсидію в найкоротший термін, тобто до п'ятнадцяти хвилин.
Тим, хто вже отримує субсидію, її переоформлять автоматично. Нова система запрацює з травня. Цю допомогу видаватимуть на рік. На компенсації городянам за житлово-комунальні послуги держава додатково виділила дванадцять з половиною мільярдів гривень. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.